Так, сьогодні ми жнивуємо, то Прикарпаття жнивує соняшник. Пан Петро, вітанечка, як ваш настрій?
Здорово. Нормально.
Так, розкажіть, ви сьогодні з перегрузчиком їздите.
З перших днів. Так.
Скільки перегрузчиків у вас сьогодні приїхало?
4.
4 перегрузчики і скільки комбайнів?
4.
4. Коротше, 8 всього є.
Так.
Ось, вже насипають нам соняшник.
Повний екіпаж.
Ось. Такий у нас 9660 ST комбайн John Deere. Скільки в нього йде? Тонн влазить?
Бункер.
Так.
Ну, соняшник зараз ваги немає такої, то 3-3,5 тонни.
3,5. А тут зараз скільки на. А.
О, є вага, показує, скільки зараз на прицепі маємо грузу.
Ага, тут є вага в нас. Ага, 7, майже 7, зараз є 7 тонн. Все. А, то чек все можна собі.
Так.
Ага.
Вже при вигрузці.
При вигрузці йде чек у нас.
Нажимаємо і виходить чек.
Це супер, це гарно. Європа!
Ну.
Так, бачимо, там вже комбайн догорі зараз. Так, то Прикарпаття, Укрнафармінг. Жнивуємо соняшник. Альдазор. Вон. Дивіться, які красені. Але то файно тако собі ні? Ось така контора пише. Соняшник того року вродив. Супер! Результати йдуть вище запланованого дня.
Тут і Майорка, і Ібіца, і Менорка. Красиві пляжі, середземноморський вайб, температура в жовтні сягає 22-25 градусів. Ідеально і для купання, і для прогулянок. Далі це в списочку Португалія, Лісабон з його вуличками, арками і фестивалями, і Алгарве з чудесними пляжами та голосом тих самих
Так, бачимо, вже соняшник сипеться і John Deere вже під'їжджає. Ще тут стоять два John Deere перегрузчика. Ось, і все висипається соняшник.
Там 20-23 градуси, чудово для дослідження архітектури, підходить.
Та Егейського моря. Туреччина, звісно, також не слів.
Ось ми далі вже продовжуємо, бачимо, переходять комбайни на другу сторону. Перегрузчик вже поїхав теж туди. Ось він їхав комбайн ще один. О, така движуха.
Ти плугу знімав.
Так. Теплуха Олешка там працює, перший номер. А ми їдемо далі до хлопців. Намолочують, техніки є багато. Ось. А який сорт ви теж нічого такого, теж не сорт.
Та я де? То треба директора питати.
То треба буде питатися, то який сорт.
Піонер, певно, чи який стиль.
Піонер. Ось комбайн вже бачимо, їде щось робити. Перегрузчики поїхали туди. День гарний, сонячний. Як вам погода?
Нормально.
Вересень казали, що буде зимний, але пече.
Пече. Та як літо.
Тоже казали, буде дуже зимно, але спекотно, спекотно. Три перегрузчика ще тут у нас стоїть. Я вже заказав три перегрузчика, щоб до комбайнів вони вже під'їжджали. Бачимо зараз перший номер Цеплуха перегрузчиком Кобзаренка. Кобзаренка. І ще є в нас два перегрузчика зараз. І вони вже за комбайнами вони вже біжуть, летять. Ось 8310 комбайни, то є джудіри, перегрузчики. Ось, і все йде за планом. Ось, полетіли.